26 дівчат претендували на звання найкрасивішої на конкурсі краси «Міс Рівненщина 2013». Кожна учасниця представляла певне місто нашої області. Честь Рівного відстоювали 8 учасниць. Цього року «Міс Рівненщина» п'ятий ювілейний і при цьому найскромніший за усі попередні конкурси краси. Замість звичного ведучого Кузьми – новоспечена зірка Арсен Мірзоян та донька керівника конкурсу модель Юлія Дембіцька.
Спроба порівняти красу і вроду жінки з чимось. І багато.
Сонячними світанками, мерехтінням зоряного неба.
Дівчат оцінювали у трьох конкурсних виходах. Перший – представлення. Дівчата у коктейльних сукнях і ледь вміщалися на сцені міського палацу культури. Другий вихід у топах та джинсових шортах. Третій – у купальниках. Найулюбленіший для чоловіків і найпоказовіший для членів журі. А їх аж 17. Як запевняють організатори конкурсу, думка членів журі складає 50%. Інша ж половина – рішення Національного комітету «Міс Україна». Потрапити на конкурс краси «Міс Рівненщина» непросто, адже необхідно або пройти навчання у школі моделей, або мати неабиякий талант, або те і інше разом.
В цьому році у нас якраз якось так вийшло, це не спеціально, тобто в нас не було відбору, там дівчата вчаться в агентстві чи не вчаться, але якось так вийшло, що досить було багато претендентів, і серед них вже, в принципі, майже всі дівчата, які мали відношення до модельного бізнесу, до конкурсів краси, буквально пару дівчат, які абсолютно нові, але разом з тим нам було теж з ними легко працювати, тому що вони танцюють, мають хорошу пластику. Тому якось в цьому конкурсі нам було насправді дуже легко. І якихось таких труднощів по підготовці дівчат не було.
Четвертий вихід, який журі не оцінювало, у весільних сукнях. У ньому дівчата розкрилися по-особливому. Кожна з них ніжна та романтична. Кожна хвилюється, адже за кілька хвилин стане відомо, хто ж переміг. Свою нагороду підготував і наш телеканал. Найбільше голосів на сайті Рівне1.tv отримала Інна Банделюк. Вона і стала «Міс Рівне 1».
Підключила дуже багато друзів, дуже багато знайомих. У мене їх багато. Хоча я не зайняла перше місце і не будь-яку віце-місце, рівно це була чергова перемога, я рада.
Найголовніша інтрига вечора та й усього року – хто ж стане найкрасивішою дівчиною області. Перемогу здобула костопільчанка Софія Драганчук. Саме вона отримала титул «Міс Рівненщина 2013».
Я щаслива, щаслива не тільки за себе, а щаслива за тих, хто за мене вболівав, це мої рідні, які підтримували мене, які справді хотіли, щоб я виграла в цьому конкурсі. І я старалася не тільки раді себе, а раді них, щоб вони були щасливі разом зі мною. Я дуже дякую всім, хто мене підтримував, хто вболівав за мене. Їхня підтримка для мене це було саме головне.
Та чи братиме участь Софія у конкурсі краси «Міс Україна», поки невідомо. Остаточне рішення прийматимуть представники Національного комітету цього конкурсу. Тож представлятиме нашу область перший віце-міс конкурсу краси Тетяна Ситлачик або Софія Драганчук, володарка титулу «Міс Рівненщина». Марина Прищепа, Михайло Кликов. Новини Рівного.